Дій, допомагай, захищай. У Кропивницькому відбулася вулична акція проти сучасного рабства. Тематичні локації розгорнули у середмісті, аби залучити якнайбільше людей. Зокрема, перехожих інформували про масштаби проблеми. Так, за даними О О Н, наразі від двадцяти п'яти до п'ятдесяти мільйонів людей – раби. Це можна порівняти із кількістю населення Іспанії, України, Польщі, Канади тощо. Ще більше жахає те, що кожна п'ята жертва – дитина. А за оцінкою Walk Free Foundation, у рабстві можуть перебувати понад півмільйона українців. Найпоширенішими є трудова та сексуальна експлуатація. Сучасних рабів змушують жебракувати, красти або перевозити наркотики, під примусом укладати шлюб чи й використовують як донорів органів. В зоні ризику жінки та діти, біженці та переселенці, люди, які шукають заробіток за кордоном, а також ті, хто опинився у складних життєвих обставинах через борги, безробіття, насильство в родині. Зазначу, організували просвітницьку акцію колективи бібліотеки Чижевського, краєзнавчого музею та громадськість. Захід підтримала влада, поліцейські, патрульні і представники різних установ та відомств. Кожен за своїм напрямком консультував учасників акції щодо безпекових лайфхаків. Зокрема, не вестися на супервигідні пропозиції щодо роботи чи поїздок, перевіряти інформацію, говорити про цю тему відкрито. Загалом до акції доєдналися більше сотні жителів та гостей Кропивницького. Окрім інформаційної частини, учасникам запропонували тематичні активності та вікторини.
Проблема чутлива, тому що це почалося з тисяча сімсот сімдесят четвертого року, коли писалася ще Декларація про незалежність. З того, з того часу ця проблема чутлива не тільки для України, а для всіх. Що касається України, то у зв'язку з військовими і з воєнними діями ця проблема ще більш чутлива, тому що в нас на сьогоднішній день десь біля п'ятсот тисяч українців потерпають від цієї проблеми, але це цифри приховані, ми не знаємо точні цифри.
Перше, це треба пам'ятати, що безкоштовний сир лише в мишловці, да? Тобто на всякі заклики про те, що можна заробити великі гроші, докладаючи невеличку кількість зусиль, такого не буває. Коли вам пропонують вакансію, яка передбачає там знання мови, там професійні якісь навички, а вам кажуть, та там розберемося, і обіцяють гарну зарплатню, то це теж свідчить про те, що там щось не гаразд. Ще з таких головних порад – завжди бути з рідними на зв'язку. Дуже часто люди, які потрапляли в ситуацію торгівлі людьми, вони не повідомляли рідних, куди вони їдуть, з якою метою, не були з ними на зв'язку тривалий час і виявляли про те, що вони потрапили в торгівлю людьми не надоперативно, тому що ну, ніхто не був постійно з ними на зв'язку.